Проєкт створено в партнерстві з Фундацією змін. Років 100-200 тому в хатах багатьох українців поруч із образами на стінах висіла ця картина – портрет чоловіка зі схрещеними ногами та кобзою у руках. Хтось називав його козаком-запорожцем чи козаком-бандуристом, але сьогодні всім знайома інша назва – козак Мамай. Найдавніші його зображення, що дійшли до нас, сягають 18-го, а то й 17-го століття. Спочатку ці картини були найбільш популярні на лівобережжі Дніпра, та з часом поширилися серед українців від Дону до Карпат і Дунаю, а наші переселенці повезли їх із собою у Сибір та на Далекий Схід. Шукати автора сюжету сенсу немає, він народний. А народна фантазія невгамовна, тому козака-бандуриста малювали не лише на картинах, а на стінах, віконницях, меблях, посуді і навіть на вуликах. Картина має сотні варіацій. Другорядні персонажі та предмети на задньому плані різняться, а є на картинах і незмінний канон. В центрі, звісно, статичний образ козака, щось на зразок святого в традиційній іконографії. Найчастіше він сидить зі схрещеними ногами по-турецьки, рідше верхи на коні. Цей персонаж – символ народного лицаря, сили духу і незламності у боротьбі за волю, а може й суму за героїчним минулим козацтва. Характерна поза зі схрещеними ногами трапляється у культурах Сходу – Індії, Японії, Тибету, серед буддистів та індуїстів. Не можна не помітити подібність відстороненої постаті Мамая із образом Будди. Хоча деякі дослідники переконані, ми ні від кого цю композицію не запозичували, вона наша предвічна, автохтонна. Є на картинах і набір обов'язкових предметів, кожен з яких грає свою роль. У руках Мамай завжди тримає бандуру чи кобзу, символ прадавніх народних традицій, тонкої співучої душі та потягу до прекрасного. Позаду кінь, як прагнення до волі, втілення хоробрості та войовничості. Дуб – це, звісно ж, могутність, сила козацтва, потужне коріння роду. Зброя, шабля, лук, сагайдак, порохівниця та гвинтівка чи пістоль – це готовність до боротьби будь-якої миті. А от люлька означає самотність. Чарка і спис, увінчаний прапором, це те, що ставили на могилу козакові. У народному мистецтві вони символізують швидкоплинність життя, особливо життя козака. Він постійно ризикував, зате вмів цінувати кожну мить. А що це таке на дереві? Нам спочатку здалося, що дзеркало, але жодних згадок у літературі ми не знайшли. Іноді пишуть про щит із гербом, який свідчить про шляхетність козака, хоча на повноцінний герб тих часів теж не схоже. Поки що будемо вважати це маленькою загадкою Мамая. А як ви вважаєте, що тут зображено? Пишіть у коментарях.
Імена у підписах до полотен різнилися: козак то Іван, то Хома, то Боняк. Нарікали його і на честь реальних козацьких та гайдамацьких ватажків – Семен Палій або Максим Залізняк. На деяких картинах був напис на кшталт «Хоть на мене дивишся, та не угадаєш, як зовуть і відкіль родом, і як прозивають, нічи чирк не знаєш. Коли трапилось кому у степах бувати, то той може моє прозвище угадати». Але от імена Іван чи Максим для козака – це зрозуміло. Та до чого тут Мамай? Ймення непритаманне українцям. Чи був у нього прототип? За однією з версій, таким було прізвище чи прізвисько гайдамацького ватажка. Не бракувало мамаїв і серед козаків. Історики зафіксували 24 такі прізвища у реєстрі війська Запорозького низового 1756 року. Були й цілком конкретні історичні постаті. Наприклад, у 15 столітті черкаським старостою призначили князя Богдана Глинського Мамая. Він брав участь у створенні перших козацьких формувань і 1493 року здобув турецьку фортецю Очаків. Його пращуром називають темника Золотої Орди Мамая, який теж діяв на теренах степів сучасної України. Однокореневі форми до слова «мамай» знайдете і в українських топонімах: Мамай-гора на Запоріжжі, річка Мамайка на Кіровоградщині. Але найімовірніше Мамай – це узагальнене ймення, яке можна вважати синонімом до козака чи гайдамаки. Але це не головне. Найважливіше, що образ козака Мамая прожив більше 3 століть. Він не згубився з плином часу, а навпаки набрав сили, став довгожителем серед народних персонажів. В інтернет-магазинах сьогодні можна придбати не лише полотно, а й футболку чи сумку з Мамаєм. А сучасні художники не втомлюються вигадувати все нові й нові інтерпретації цього козарлюги. Він носить форму ЗСУ, сидить у скафандрі космонавта на іншій планеті і навіть має обличчя магістра Йоди із «Зоряних воєн». А наостанок процитуємо військового та історика Юрія Гудименка. Козак Мамай говорить нам всім, і не тільки нам, а всьому світові, дуже прості речі. Я філософ, але воїн. Я вільний, бо ось моя зброя і ось мій кінь. Я розслаблений, або принаймні здаюся таким. Я думаю свої думи, я палю, я відпочиваю. Якщо ти мені друг, сідай поряд, візьми пляшку, випий і закури. Я буду грати на бандурі, а ти можеш співати, якщо захочеш. Але якщо ти мені не друг, то для тебе у мене є спис, шабля і пістоль, і дерево, на якому я тебе повішу. Не займай мене, бо тобі не сподобаються наслідки. Просто не займай. Все просто. Будь-який українець считає всі символи швидше, ніж професор семіотики з коду да Вінчі.